Я після біоревіталізації, також ми філер під спинку носа ввели, це дає мені трошки гарніший профіль. У мене ще залишився ботокс, ну я знаю, що сьогодні за один день все не можна. Ботокс робите?
А вже ж останній раз 2 тижні тому він поступово береться.
А скажіть, будь ласка, з яким запитом найчастіше приходять клієнти?
І найчастіше до мене якраз клієнти звертаються з запитом ввести препарат ботокс, а зморшки в міжбрів'ї, в зоні лба та навколо очей – це найчастіша проблема як у чоловіків, так і у жінок.
Є клієнти, які приходять, вже попередньо десь робили і чомусь змінили свого лікаря, вирішили прийти до вас. І що вони кажуть, на що скаржаться?
Десь приблизно 70% клієнтів – це вже клієнти, які повторюють цю процедуру, вже робили або Диспорт, або Ксеомін, або якийсь корейський препарат, або ботокс. Звертаються тому, що або отримали якісь непередбачувані наслідки після процедури, найчастіше це опущені брови, або набряки, або небажаний ефект. Іноді звертаються для того, що по рекомендації чули, що я досить добре і багато роблю ботоксу, тому я маю експертизу в цьому напрямку, тому багато клієнтів звертаються, навіть якщо вони роблять там губи в якомусь одному місці, до мене вони звертаються на процедуру ботоксу.
Яке зараз от найостанніших, найцікавіше направлення саме в ін'єкційній медицині? Що саме от для вас саме цікаве?
Останнім часом я все більше і більше роблю процедуру так званий латеральний ліфтинг. Це коли препарати, комбіновані препарати гіалуронової кислоти та гідроксипатиту кальція робляться в латеральній ділянці обличчя, починаючи з зони скронь і по всій ділянці латеральної обличчя і закінчуючи кутом нижньої щелепи.
Який це дає ефект?
Це дає комбінований ефект і ліфтингу, і поступового покращення якості шкіри в ділянці введення препарату. Плюсом великим цієї процедури є те, що клієнт бачить результат зразу ж після процедури, який ще покращується на протязі десь місяця.
А як багато потрібно і для якого це віку процедура?
Процедуру можна робити десь 30-32 років, в залежності від типу обличчя. Кількість препарату класично це йде по одному шприцю на кожну сторону. Іноді, якщо зміни невеликі, то можна використовувати один шприц на дві ділянки.
А як часто і як надовго тримається ефект?
Ефект тримається десь близько 12-15 місяців.
Їм подобається ефект?
Їм подобається ефект, тому що він дуже прогнозований, і якщо порівнювати з іншими ін'єкційними методиками, які для ліфтингу шкіри, він не дає якихось великих об'ємів, немає якоїсь набряклості обличчя, а є чіткий ефект ліфтингу, який непомітно якимись об'ємами, які ми вводили. Клієнти не очікують повністю, коли ефект пройде, а десь звертаються на 10-12 місяць після першої процедури. Простими словами, це виглядає як підтяжка обличчя без якихось додаткових об'ємів та набряків. Я розставляю місця для введення препарату, щоб він равномірно розповсюджився по важливим для клієнта ділянкам. І ці зони, вони додатково є ліфтинговими.
Що зараз, який препарат буде вводитися, що це ми робимо?
Буде вводитися біоревіталізант Rejuran Healer, який є одним з найефективніших комбінованих регенерантів, який вміщує і гіалуронову кислоту, і полідезоксирибонуклеотиди. Швидко отримує після цієї процедури і ефект омолодження, і швидкий ліфтинг.
А стан шкіри, на що це схоже? Чим краще стає шкіра?
Шкіра стає більш пружною, більш зволоженою і розгладжуються дрібні зморшки.
От відразу після процедури Реджуран, синців немає. Я задоволена, буду свіжа. Віталік, це ми ж все зробили. Я задоволена, у мене жодного сліда немає, але ми ботокс не зробили. Коли ми зробимо ботокс?
Оптимальним строком після процедури біоревіталізації є строк 2 тижні або більше. Чому? Тому що ботокс послаблює м'язи, це сприяє застою рідини в цих ділянках. Якщо вже була попередньо проведена свіжа біоревіталізація, то біоревіталізант може затримати цю рідину і набряки ці посилити. Тому важливо розвести ці процедури десь на 2 тижні або більше.
А як краще, отак як я сьогодні біоревіталізація, через 2 тижні зробимо ботокс, чи може навпаки спочатку ботокс?
Можна і навпаки, можна так, це не залежить ніяк. Головне — це проміжок часу, щоб не було набряків.
Сьогодні я після біоревіталізації, також ми філер під спинку носа ввели, це дає мені трошки гарніший профіль. Я цю процедуру дуже люблю.